Сьогодні, діти, ми зустрінемось із Лунтиком. Він дуже любить подорожувати, щоб дізнаватися щось нове. Він запрошує і нас. Але подорож буде небезпечна, тому треба бути уважним і використовувати всі знання і вміння, які в нас є. Шумить він у полі і в саду, а в дім не попаде, і нікуди я не піду, поки він іде. Що це, діти? Так, дощ. Послухайте уважно, що потрібно робити під час зливи. За можливості залишитись вдома, мати з собою необхідні засоби захисту, парасольку, дощовик, гумові чоботи. Намагатись сховатись у найбільшій будівлі. У випадку намокання одягу за можливості змінити його, зігрітись теплим чаєм. Послухайте наступну загадку. Загриміло, заблищало, заховалось сонечко, а за мить все мокрим стало, вмилося віконечко. Дітки, що це? Гроза. Чи знаєте ви, як потрібно поводитись під час грози? Якщо ти вдома, мерщій позакривай вікна і двері. Вимкни електричні прилади. Якщо ти на дворі, то негайно йди додому. А якщо дім далеко, то зайди в приміщення, магазин або аптеку. У лісі не ховайся під високими деревами, вони притягують до себе блискавку, як і поодинокі дерева. Негайно вийди на берег, ти можеш одержати травму, якщо блискавка вдарить у воду. Наступна загадка. Ось якийсь ненажера є, все на світі може з'їсти, а коли води поп'є, обов'язково засне. Це, дітки, вогонь. Якщо ви опинились неподалік лісової пожежі, не тікайте від полум'я у протилежний від вогню бік, а йдіть проти вітру. Слід дихати повітрям, що знаходиться низько над поверхнею землі. Повітря тут менш задимлене. Рот та ніс необхідно прикривати одягом чи шматком будь-якої тканини. Якщо втікти від пожежі неможливо, то вийдіть на відкриту місцевість або галявину, увійдіть у водойму.
Погляньте на зображення. Це вулкан. Його пил пошкоджує двигуни у літаків. Дим пошкоджує легені людям. Лава спалює усе на своєму шляху. Після цього рослини довгий час не ростуть. Послухайте та відгадайте загадку. Дощ пройшов і міст з'явився. Сім у нього кольорів. Навіть зайчик задивився, диву дивному зрадів. Це веселка. Природа, яка нас оточує, може приносити не лише сум, а й задоволення. Після дощику, поки маленькі краплі води ще втримуються потоками повітря, промені сонця проходять крізь них, переломлюються і відбиваються різними кольорами. Що більші краплі води, то яскравіший і насиченіший колір веселки. Звичайно, веселку можна побачити не лише після або під час дощу. Вона утворюється біля водоспадів, фонтанів, на тлі кожної, зокрема й штучно створеної завіси води. Лунтик хоче перевірити, чи уважно ви слухали та чи все запам'ятали. Тож має для вас декілька запитань. Ось перше. Чи слід купатися у річці під час грози? Ні, блискавка любить воду і може принести шкоду людині, тож купатися в річці під час грози не можна. Наступне запитання. Якщо поруч лісова пожежа, що потрібно робити? Потрібно тікати в протилежний від вогню бік, проти вітру. Молодці, дітки! Наша цікава подорож закінчилась. Лунтику уже час повертатися додому. А ви бережіть себе та пам'ятайте, як себе потрібно поводити в таких ситуаціях. До побачення!